Т В має подякувати сайту Віоліті для колекціонерів, адже завдяки цьому сайту у нас завжди є гарне, гарні лоти, які ми виграємо тут. Ну, це ж не просто, це ми не виграємо, це ми їх по факту ми їх купуємо, але виграємо в торгах, да? Тобто ми виграємо за тою ціною, якою хотіли б придбати цей лот, і забираємо його із великим-великим задоволенням. І наразі, бачите, тут гарне упакування. Від цього продавця завжди гарне упакування, мені подобається. Я ж не перший раз уже купував. От. І е, зараз подивимось, що тут у нас цікаве, цікавенького. Тому що, наскільки я пам'ятаю, це має бути не один лот, да? Тобто не один товар, а багато, багато, це мультилот. Тобто це у одного продавця було на Віоліті виграно багато лотів. І зараз ми подивимось, що ж саме ми виграли. Да? Так, дивимось. Це нескін... нескінченне упакування. О. Добре. Ну і потихесенько. Це у нас е, прикольно, це у нас лінк-кабель, так, назив, так, так називаємо, так би мовити. Е, щоб можна було грати декількома е, приставками. Це, мабуть, що від цього, да? Game Boy Advance. Зараз, зараз не скажу. О, такий от лінк-кабель. Не знаю, чи він працює. Сподіваюсь, що працює. Тут наче все тут запаяно, запаяно. Подивимось. О, це прикольна гра. Оригінальна. Це Balls. Це, це Fighting at its Ballsiest. Це у нас оригінальний картридж, прикольний. Я <laughs> в нього грав. Це таке упорота файтингова двіжуха, тобто бійки, бійки. На Sega шістнадцятибітну. Це у нас Defender Joust Arcade Classic чотири. Тут чотири гри, я так розумію, має бути в цьому гейм, геймбоївському картриджі. Подивимось, у мене є на чому перевірити. В майбутньому перевіримо. О, це, я вважаю, один з найкращих файтингів усіх часів. Це Soul Calibur. Але вже це не перша частина, яку я люблю, а вже аж четверта на PlayStation три. Але, бачите, тут з усіма мануалами. Ну, тобто з, це з книжечкою, з гайдом. О, в супер гарному стані диск. Тобто ніяких, ніяких питань до стану у мене немає. Ну, є трошки там подерте, але це нічого страшного, воно не впливає на гру. Це у нас на Nintendo Wii. У нас така от гра. Називається воно Planet Rescue Wildlife Vet. Бачите, про ветеринара, який лікує диких тварин. Така гра є.
Теж, наскільки я розумію, тут, бачите, повністю у нас все запаковане. Ну, тобто є ці. І воно теж в ідеальному стані, наче ніхто в нього взагалі не грав ніколи. Але ми це, ми це змінимо, ми будемо грати. <laughs> Скажи, будемо грати?
Будемо.
Будемо! Так, це у нас е, книжка, книженція з вся, всілякими паролями е, на е, консолі PlayStation, Nintendo шістдесят чотири, а навіть комп'ютер і Dreamcast. Це така must-have. Прикольна книженця, мені подобається. Бачите, тут намальований Sonic, Mario, все як треба. Навіть цей Bandicoot Crash намальований. О! А ще у нас, у нас є тепер така гра FIFA дві тисячі вісім. Я не пам'ятаю, чи є в мене вже така, чи немає. Якщо що, завжди можна його кудись пере, перепродати. Знову ж таки, є мануал. Диск, я не знаю, в якому стані. А, майже в нульцевому. Ідеально. Тобто, і це все було придбано в одного продавця. Це все супер-мега мультилот. Ось він такий, бачите? Тому грайте на, на сайті Віоліті для колекціонерів, і у вас завжди будуть гарні лоти. Дякую.